Панове, добрий вечір. У мене рубрика "Я не знаю, що з цього вийде". У мене є одна проблема. Чуєте цей звук? У мене деякі файнтеки не щільно сидять в кюветах, і я хочу зробити, що? Хочу на всі наклеїти магніт. І купила суперклей. І перчатки. Я сюди, тут є виступ, я наклею магніт, і потім магнітом буде краще фіксуватися в палітрі. Я взяла пергамент. Боже, я сподіваюся, що не вийде ніякої фігні з цього. 41-42. Фентека, це не всі. Це не всі. Якщо не вийде, то бачите, я поділюсь своїм досвідом, щоб ви знали, що робити так не треба.
Тут я наношу в центрі всіх кювет по краплі суперклею і ставлю магніти. Краще це робити чимось дерев'яним, бо метал притягне їх назад.
Приклеїла по одному магніту, і цього недостатньо. Панове, на щастя, за ніч висохли всі магніти, і ті, де я клеїла один, і ті, де я клеїла два. І в мене вже ввечері було передчуття, що другий я клею марно.
Бо треба було клеїти магніти один на один, щоб вони щільно прилягали до металу палітри, а не поруч. Що було логічно одразу, тому доклеюємо і даємо висохнути.
Значить, все висохло. Це неподобство ми скручуємо. Ну, дійсно так менше шумить. І тепер складаємо наші фарби. Боже, тепер з двома магнітами воно так гарно все магнітиться.
Лайфхак робочий, але моя вам порада: берете одразу магніт 2 на 3 мм, тому що підходяща висота якраз 2 мм, щоб магніти гарно примагнічувалися до палітри. Я дуже часто перезбираю цю малу палітру під конкретні задачі конкретного проєкту, тому мене дратувало, коли кювети ненадійно фіксувалися в палітрі і постійно торохтіли.
Якщо взяти набір без будь-яких пензликів, то він нормально буде тепер, не буде мене дратувати. Але для пензликів все одно треба щось придумати. Але я давно хотіла зробити цю річ і нарешті зробила.